Такий двіж. Попробуємо, чи сто п'ятдесят і мене потягне. Перетерлася трубочка. Вон я її поставив нового. Добрий день! Таке саме проблемне місце залишилося тут, то вже мусимо потерпіти. Всім доброго дня, новий день, нова робота. Був я трошки вдома, бо поїхали відпочити. Антенна калатає так. І їдемо на дальняк. Їдемо на дальняк за Вітівці. Нас Денисин тато, дядь Вітя, веде, а ми вже за ним так і чотири машинки їдемо. Зремонтували Дениса, десь сімдесят п'ять відсотків ми зремонтували. От, так що треба тим зайнятися ще. Бо, ну що, там наробило біди. Не буду розказувати, але десь пізніше покажу, що там зробило. То ми там заглушили і зняли супорта. Так, там буде на трьох поки що тормозити і їздити. Десь станемо та й зробимо. Віддали, верніш, супорта на ремонт. Зараз його переберуть, гарненько все зроблять, і ми його на місце на тих шість болтів поставимо. От їдемо вантажитися. Е, у нас сьогодні вчора був дощ, то ми так, що їдемо на тверде вантажитися. Бо диспетчер пише, що можете один дальняк робити, а другий типа, десь тут близько грузитися. Кажу, як вантажимося, ну і покажемо по можливості, як вивантаження. А ви не забудьте за лайк, бо буряк, кукуруза, ще багато роботи, і вам буду це все знімати. Доїжджаємо до поста, вже Вітівці, якраз поїзд проїхав, чекали, щось я не зобразив, що потрібно вам зняти цей момент, але таке, то доїжджаємо. Зараз не знаю, куди ми йдемо. Зараз три дороги, <laughs> наліво, направо і прямо, то подивимося. Ну, мені кажеться, вже й десь недалечко. Підписники, нові глядачі, доброго дня, новий день, нова робота. Такий у нас сонячний день, і ми зразу стаємо під погрузочку. Правда, вже у нас друга половина дня. Поїхали ми оце на дальнячок, що я вам кажу. І вже дійшла наша очередь до завантаження. Так, йду наверх, будемо дивитися, як вантажитися. Лінивця я опустив, це все зробив. Хай машинка так і робить. Йдемте до нього подивимося. Так, де документи ще виписувати? Треба подивитися, сонце світить. Мабуть, там в кінці поля. Я візьму всі документи та й буду подавати. Так. Перекур. А, щось там якусь розпечатку він робив. От, ну добре, хай він запускає. Так. Дядь Вітя поїхав, певне, туди далі. А ми вилазимо зараз наверх та й будемо глядіти, як вантажить. Зараз хай вже запусте.
Так, ну наче все в нас по машинці. Те все попускав, поробив. Кінець поля там чекають і роблять документи. Так, що, ліземо, подивимося, да? Вам покажу цей процес. Дядькові, певне, невдобно грузити, якраз сонце летить в очі. Ова! Красота. Так, ще такий хоч ракурс. Так, передка не дуже. Можна трохи сюди. Добре. Трошки загружу більше, бо загрузив сорок двісті, а зараховується сорок вісімсот. Так що можна і більше вантажити. Завантажився я, вже Денис приїхав, документи віддав. І от Тетенка, ще татина і Юркина. То я перший їду, кажу всі дані, що там до чого. І так робимо. Так, є вже і Юрка. Так, документи зразу видаємо. Ваші папери. Тато вже на горизонті, Юркові віддав ТТН-ку татину. Заводимося та й помаленьку будемо їхати. Зараз засічемо, який кілометраж виходить звідси, щоб порахувати плюс-мінус, що там заробляється. Та й таке, та й будемо їхати на цей, на родину. От треба замки помастити. Так що зустрінемося в дорозі. Ще буду їхати, та й щось вам зніму цікавеньке. Вже так похмуро, сонця немає. Там, де вантажилися, то було сонечко, а сюди і вже дощ був, і такий якийсь вітер крепкий, і мокрий сніг, і от добралися ми вже до Теофіполя. Всім привіт! У нас наступний день, і ми на території цукрового заводу. Ще ми так і вчора, як завантажилися там за вітівцями, не вивантажилися, бо приймали до одинадцяти той буряк. І от вже, считай, обід, і ми ще не вигружені. Так що чекаємо вивантаження. Зараз десь тато з Юркою має підтягнутися. І от у нас така черга на заїзд. Зараз цей манчик вклинюється, і тоді далі після нього я, далі Денис. От зараз треба піти до тата щось взяти поїсти, бо ще проголодався вже за цілий день. Так що така у нас ситуація. От, всі під'їжджаємо.
Я трошки вийшов на двір походити, бо капець. Вчора з, з якої то? Певне, з семи вечора, та навіть з п'яти вечора я Люду забрав з собою. Не вилазимо, можна сказати, з кабіни. Той, що нами вон закеровує, то стали поговорили, бо запитав, чи, чи, ну, чи можна заїжджати, чи не можна. То стали за те, за те поговорили. Та каже, а що ти TikTok ведеш? Кажу, ну, і YouTube. То вже вон до це, договорилися, вже він записав. То вже так що передаю тобі привіт. Зараз зарулюю так, щоб ще Дениска вигружався. Опа. Є. Насоса включаємо. Нейтрально. Можна і українською. Ова, і тут аж жнива, і бураки. Буряк вон вже має скоро вийти. Да, да, хай дивляться. Бо цікаво ж на себе подивитися, як, що. Все, вивантажуємось. Дениска заїжджає. Так, вибачайте, що кадрів не таких, бо хочу щось зняти на TikTok. Далі Юрка і батя. І попрем нас всіх посилає на буря... це, на кукурудзу. Ну що, ми на кукурузі їдемо на завантаження. Тут вже завантажилися. От, так що їдемо десь туди під посадку. Затягнули мене, можна сказати. Та й не можна сказати, але затягнули. Стали коло посадки, а нам треба виїжджати от на дорогу туди. Так що вон Славентій грузиться, зараз я, Дениса вон тягнуть, батько і Юрка. Коротше, ще в нас <clears throat> повно роботи. Мене вже грузять, вже два кинули, то ще десь буде три, три або два комбайна. Ну, залежно в кого які бункера. От, дивлюся, що це таке. Така у нас висока кукуруза, аж сюди не достає. От, один качанчик. От, ну та й таке, та й грузимося. Бо сказав диспетчер, днем возимо кукурузу, а ввечері возимо буряк вночі, аби встигнути. От, але будемо, напевно, відпочивати вночі. Ну, будемо бачити. Все, хай заїжджає комбайн вивантажуватися. Заліз? Та то не тарабанити не буде. Так, під'їжджаємо. Ще, ще, давай, давай. Та ні, ну нащо ж мені напередок? О, курча, дай прошу вперед. Дай вперед! Дай вперед!
Хорошо! Тентовку я вам вже який восьмий раз показую, то може не буду показувати, як тентуюся, бо то вже не цікаво вам. Глушимося і чекаємо тракторця. Он покажу, як Юрку тягнуть. Таке буде вроде прикольне вам. Такий двіж. <laughs> Знаєте, куди йду? Вон Вольво. <laughs> І тут все Вольво. Як вам картина? Попробуємо. Попробуємо, чи сто п'ятдесят і мене потягне. Ава. Фух. Так. Залажу вже в чоботах. Тут не є так болото. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня, новий день, нова робота. Ми вже на кукурузі, як бачите, таке гарне сонечко у нас вже який, певне, третій день. Але не знімав вам, не знімав, певне, що десь зо півтори дня. А чого? Бо якась температура піднялася, то те щось не виходить, то нова локація, і якось такого воно гала-бала, і нічого я вам не зняв такого толкового. То зараз помаленьку позгадую і порозказую вам, що в мене такого нового. З буряку ми переїхали, бо каже, що гарна погода, молотимо кукурудзу, то всі переїжджаємо на кукурудзу. Так і зробили. Але дивлюся в Ютубі, оці я шорти кинув на рахунок буряка, всі пишуть, що що, ти марнуєш дорогу, те, не їдь, рвеш машину. Та, понімаєте, якби я рвав машину, чи щось би не так було, я б на той буряк не їхав. А як є можливість і мене воно все влаштовує, то я їду і гружуся. Те саме, що кукуруза, тільки ти везеш буряк, не тентуєшся і без зайвих замороки. От, так що там проблема немає і машину я там дуже аж не рву. Мені кажеться, ми тут в кукурудзянці цій, що нас трактор чіпляє, то ми більше тут ворвем, що ми через все поле сунемо ту кукурузу, там десь сідаємо, Джон Дір чіпляє, витягує, то ми більше машині даємо <laughs> Прикурити, чим ми загрузилися, приїхали на поле, на твердому, загрузилися з кагата бураки, завели та й поїхали. Ну, але то таке, кожному я це не поясню, в кожного є своя думка і таке. Але в основному та думка є, коли ти сидиш на дивані і це пишеш. А коли ти хочеш якусь копійку заробити, і за безцінок ніхто не їздить. Їздить за ну, ну, розцінки, які влаштовують. Те, що ми кукурузу возимо, те й буряк, ну там на чуть-чуть менше. От, розцінку з вами ще окремо поговорю на рахунок розцінки, на рахунок заробітків. Це буде окреме відео, кому дійсно цікаво. І хто мене розуміє, на що я це знімаю. Знімаю для ради тих, хто хоче почати, хто хоче цей бізнес побачити, як воно насправді. Ну і зараз покажу, що я вон тільки що з Юркою поустраняв, які неполадки в машині, порозказую, і будемо їхати грузитися. От. А для тих хейтерів, та ладно, воно мені, знаєте, таке написав, то написав, в кожного своя думка і в кожного таке. Не хочеш їхати на буряк, не їдь, не хоч, не хочеш займатися таким бізнесом, не займайся, що ти з мене хочеш. От, напиши якийсь нормальний коментар, да, до толку, а не те, от тільки що прочитав. Та зараз, ладно, буду читати даже. Потім буде півроку ремонтувати. Ну, та не буду я ремонтувати, бо я їжджу так, що я буду обслуговувати, а не ремонтувати. Местные жители вас не проклинають за такі парковки. За які парковки, що він хоче, але... Рейс на Хмельниччині це відео було. Ну, та ні, не проклинають. Не забудьте продати все на Європу, а самим українцям на буряк підніміть ціну. У вас дуже добре це получається. Ну, бач, в кожного своє там чек, в очі не світить, ну таке. Чек пояснював, що, бо чек AdBlue треба правильно відшити з покупки, таке й було. В кожного своя думка, і у мене теж своя думка. Але я це знімаю, і я вам це що хочу показати. А ті, хто просто мене дивляться і думають, ай, блін, на що він таке робить, лучше стояв вдома, то вибачайте, хочу якусь копійку заробити і про щось думати. Мені двадцять п'ять років, а я вже щось маю. І вже був в Польщі, в Німеччині, в Франції, всю е, Європу об'їздив. Ну, я маю на увазі на заробітках. Пропрацював, зібрав якісь кошти, почав тут свій бізнес. Йдемте покажу, чим займаємося і що, які поломки у машині поустраняли. Ще раз повторюся, такий сонячний день, але правда вітряний. Треба голосніше говорити. Там машинка застрягла, тягнуть, тут забирають площу, наша вже, напевне, площа того буде в долинці. Це, правда, недобре. Перед нами ще є трохи машин. Раз, два, три, чотири. Ну, коротше, ми в десятці входимо. Що зробив? Правда, не помита, така грязна, бо немає змоги зараз помити. А як помию, то піде дощ, як завжди.
Поміняв е, лампочку підсвітки номера, бо вже десь страслася. Але думаю, що страслася? І дивлюся, ось тут таке лопше. Як я роздивився, а в мене, бачите, полопало це крило основне. Батя мені казав, зроби, Діма, усилителі такі, як в нас. На трьох машинах зроблені, а Діма не захотів робити. Ай, та так воно буде. І так і воно лопло в мене, ось може видно. То я його стяжками все гарненько просвірлив і все поробив. Е, дальше покажу. Так, Юрка ззаді мене. От, що поробили ще? Е, ага, тут все гарненько вроді би дивився. Лінивець. У мене лінивець почав шипіти. Почав шипіти, тут того перетерлася трубочка. Вон я її поставив нового спасателя. Але так поставив, там дюймова різьба, а нам треба просту різьбу. То трохи намучився, трошки колхозу такого страшненького. Отаке. В Юрки що по машинці? В Юрки оця накладка, тут перетерлися і трохи вона відлетіла. То ми її вдома залишили, заказали нову. Так, по Юркиному вроді би прицепику все люкс. Ну все, чекаємо завантаження. Візьму трохи камеру на голову натягну, покажу вам завантаження, яке у нас буде. Так, вроді би не шипить той спасатель. Ну все, по машинці так більш-менш нормально. Ото щоб тільки помити, що вона гарненька була. Бо така вже в болоті вимощена, що капець. На мене трохи кинули комбайни. <laughs> Кинули комбайни. То зараз буду грузитися. Так, лізу на задок, бо спереду якраз туди пилюка. В принципі, машину треба загруз за цей затентувати. Я кажу, це. Ну, блін, мені б то вон від комбайна було б добре. Бо мені цього перегрузчика не хватить. Давай, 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 давай. Ще, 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 ще. Хорош. Зачехлилися. Трактор вон під'їжджає, а ми вчепимо крючка. Так, ну і рукавиці візьмемо, щоб не мастити зараз. Ріж не вколотися тим тросом. Юрка вантажиться, клас такий повний-повний. От ви Юркові такий. Добрий день!
Так, все, добираємося ми. Так, повів мене десь тудою. В принципі, вона помаліше, бо я його догоню. Виписав документи і вже їду. Така вже класнюча дорога сюди до Антонін. З Ізяслава на Антоніни. Хто сюди курсірує, е, в коментарях напишіть, чий то маршрут. І може хтось тут в Антонінах живе з моїх підписників, то буде цікаво послухати. Підписники, нові глядачі, новий день, нова робота. Працюємо на полях Хмельниччини, молотимо кукурузу та збираємо зібраний буряк. От, помили машинки. Все такі гарненькі, тільки прицепи позалишали. Зараз заправляємося та й вирушаємо в поле. Будемо працювати та й буду показувати вам. Переїжджаємо ми на другу площу, а переїжджаємо аж до Грицівського перехрестка. Ото, типа, на Шепетівку. Так що їдемо, такий гарний ліс. Блін, як я так от згадаю, подивлюся в той ліс, дивіться, яка красота. Сонечко, все, і дай мені кроса. Я ту золоту осінь прогавив, не був я моциком в, в лісах, не бачив того листя. Так хотів я вам таке показати, але не було можливості. Е, поки є можливість, то заробляємо кошти, а там будемо вже бачити. Буду показувати вам і кроса, і те. Ну що, коротше, ще повного, повного матеріалу вам маю. Зараз працюємо, а буде тоді відпочинок. Десь поїдемо на якийсь шашлик, бо так я вже того хочу м'яса, що то капець. Хто не підписаний, підписуйтеся, ставте вподобайку. А хто за мною слідкує, напишіть в коментарях, хто за мною слідкує і вже скільки, я маю на увазі там по, по часу. Так, вже щось стаємо. Е, по часу. Зараз зараз вину з ґрунту, от то десь, певне, тут там. Знайшов я час з вами поговорити. Все настроїв, нейтральна передача. Джон Дір новий тягне, то певне той ар вісім, що як. От, хлопці вже всі позавантажені, але не можуть виїхати через те, що ми заїжджали. <laughs> Дядь Вітя рішив до нас їхати.
О, коротше, джони ганяють, нас затягують і зараз будемо глядіти, як нас будуть витягувати. Бо таке саме проблемне місце залишилося тут, то вже мусимо потерпіти одну тут чи дві ходку. ходки. Ну, я ще скажу, що є що машин вантажити, коби нам тут хватило. От, джундірики молотять, коротше, все, все якось воно йде своїм чередом. Андрейко. Все, їдемо. Зараз поставить нас десь туди на старт, та й вже будемо чекати е, своїх. Там зараз ще Юрка. Так, мужики махають. Так, куди я те колесо вивернув, не знаю. От, ці всі мужики, ага, ще мають грузитися. Все, так що їдемо туди. Попили ми чай, каву, хто що хотів. Трошки поїли на вечір. Та й вже наша черга вантажитися. Сьогодні одна ходочка, бо така ходка, що помив машину, затріпав. От, і затягують, і витягують. То таке трошки тяжковато. То ми сьогодні по одній ходочці та й додому відпочивати. От, так, такі в нас завантаження. Ну і зараз вчеплять, помаленьку витягують, ще переді мною три машинки, і тоді буде моя черга. Трактор витягнув на твердіше з поля і вже їду сам. Зараз ще Юрку, бо два трактора є. От такі трошки кашка. Не треба газку дати. Помаленько, не спіша. І виїжджаємо. Все, прямуємо на елеватор та й вигружатися. А завтра, дасть Бог, вигрузимося і поїдемо сюди назад. Там будемо ночувати заплановано коло села. А коло села ставок дуже гарний. У нас є з татом спінінги, то завтра покажу ще вам трохи і рибалки. Ну, якщо дасть Бог, все буде добре.
Ви просто подивіться, в мене дружина закинула відео, оце перший сніг на Хмельниччині, і запустив я комп'ютер, і ще нічого не мінялося. У мене підписників сім тисяч дев'ятсот сімдесят. Обновляю. дев'ять тисяч двадцять. Уявляєте?